Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас розклад, прогноз для України і українців на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з двадцять п'ятого до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, останній тиждень серпня, останній тиждень літа. Як завжди, велика, маленька кубка – це у нас старші аркани. Звідти я беру одну картку, це буде фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні придворні карти. Звідти я беру три карти, і вони будуть показувати деякі нюанси, подробиці і таке інше. Дивимось, що чекає на Україну і українців на останньому тижні серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це фон тижня. І зараз дивимось нюанси. Добре, що в такій послідовності. Фон тижня. Про що каже ця карта? Це якесь зависання, стагнація, ступор, зупинка. Це може бути також виснаження. Ну, ми всі розуміємо, що це виснаження фізичне, моральне, психологічне. Ці види виснаження в нас, українців, є. Дивимося подробиці. Ну, це, звісно, ми погано спимо вночі. Ми не висинаємося, а якщо засинаємо, то ми бачимо якісь кошмари. Так? Так. Але це початок шляху. Далі ми що бачимо? В більшості випадків це картка, яка показує, що ми повинні стати в роль учня, навчатися чомусь, всмоктувати в себе нові знання, нові якісь навички, які нам необхідні в нових умовах. Світ змінився. І нам треба змінюватись також, щоб бути більш ефективними в цих нових умовах. І якщо ми це зробимо, будемо навчатися, добре навчатися, всмоктувати в себе ці нові знання і нові умови, підлаштовуватися під них, в гарному сенсі підлаштовуватися. Не треба не перед ким, не перед ким прогибатися, отримувати найефективніший результат, найкращий результат. І тоді ми будемо мати ось це. Це дуже гарна картка, коли щось касається справ.
Ця картка зазвичай показує, коли ми робимо справу, улюблену справу, і ми за це отримаємо гроші. Ми отримуємо гідну оплату за свій труд, який нам приносить задоволення. Резюмуємо. Гарна, улюблена, спра... улюблена праця, яка нам приносить гідний дохід. Чудово. Але це фінал. А до цього ще, ще треба прийти. Подолати виснаження, подолати погані ці ночі, коли ми не можемо восстановитися, і навчитися робити щось нове, чи робити щось інакше, то, що ми робили раніше. І тоді будемо отримувати гідно за свою працю. Тобто, друзі, спочатку нам здавалося, що це поганий прогноз, так, на тиждень, але він показує шлях, як від нього прийти к гарному. Тому щиро вам всім бажаю гарного тижня. Будьте уважні до себе, до своїх близьких. Робіть щось нове. Завжди будьте на хвилі, так би мовити. І все буде добре. Слава Україні! Слава З С У!